Гудить велика кільцева. 2 кілометри відсіля від мого будинку до неї. Київська на Борщагівці. І сонце сходить. Новий день починається. А тут уже дерева пожовтіли. Осінь. Жовтень, початок. Листя на деревах вже такі становляться. Осіннього кольору починають. Там на недобудові, на піску тому тополь теж збросив вже листя. Кущ, получає, він кущем росте. На бетоні, можна сказати. А сонце вже ось таке йшло між будинками. На працю поїхав кран. Ось такий гарний краник не общий. Ось так. Тут у нас і небо таке. Ось воно.
Ось вони. Тут два песика це відпочивають. Це матуся і синок. По всьому селу ходять. Ось тут і бджоли літають на цих квітах, які в вересні зацвітають. Тут різні. Де це не? А оце бджола. А от там ще різні якісь. Ось. Це не бджоли, мабуть. В общем, всі, хто хоче, тут отам бабочка. Теж. Ось так тут красиво. Так, тут топінамбур. Такий красивий, квітне, жовтий такий. Зараз його час цвісти.
Ось тут буде проходити водопровід. Водогін оцей, що будують. Ось сюди завезли. А ось тут, ось це мітки, де він, мабуть, має пройти. А ось тут хтось палив. І ці пожежники тушили тут. Ось там копає. Ну, ти поїхав теж він. Ось він. Екскаватор. Ось тут вже прокладають труби ці. Збирають кошти, не знаю, чи волонтери, чи в'язані якісь. Зараз.
Ось ці хлопці стоять в камуфляжі, ну, правда, на шевронах нічого немає. Це ж не ЗСУ, це чи волонтери, ну а навіщо тоді камуфляж? Вже ж є ще закон, що цивільні люди не мають носити форму. Ніяку. І тому це є адміністративне покарання за це, але носять. Форму мають носити тільки солдати ЗСУ. Все. Камуфляж там все. А ні, всі, хто це робить, це мають бути адміністративні штрафи понести. Ну це ж треба комусь штрафувати. Стоїть ось сільрада тут, поліція. Ну. А там стоять оці волонтери, не волонтери, ну 50 метрів, 100 від селя. Ніхто їх не перевіряє, ніхто нічого. А їх мають на кому збираєте кошти, як волонтери, вдягаєте цю цивільну, як до Збройних сил не маєте відношення. Ходіть в цивільному. Якщо у вас є дозвіл там чи не дозвіл, що ви волонтери десь. Але ні. І так всюди. Хто себе як видає. Поставили скриньку, якісь гранати чи залишки від гранат, що не до прапор повісили, і все збирають кошти. Ось це отак. Шахраї, не шахраї, ну я не можу, я до них не підходжу. Це правоохоронці мають розбиратися. Ось так. Центр села. Біля фури стоять і все. Ось там. Ну, про.